Добрий день, шановні мої глядачі! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Ось уже прийшов час, і ми збираємо вже свої плоди для із свого власного городу і можемо готувати свої салатики. Мабуть, усі будуть згодні зі мною, що вирощене на своєму городі, чи на балконі, чи на якійсь грядці, та навіть в ящику чи в відрі, завжди смачніше, як куплене на базарі. Сьогодні 9 липня, і я викопала свою цибульку. Тиждень раніше я викопала часник, а сьогодні вже викопала цибульку. Хто зі мною давно, знає, що вона саджена у листопаді, це зимова цибуля. Здається, сорт Шекспір. Є різна, більша, менша, нам буде вдосталь. Дуже важкий погодний цей рік наш, і не тільки погодний. Він важкий. Отак уже почала плодоносити наша ожина. Дуже щедро, гарно нам нав'язала ягідки. Той рік також було багато її, але вона, здається, була трошки більша. Бо в тому році було таки більше вологи, більше дощів і не було такої спеки, не було такої посухи. Але ягідки є, ми вже їмо. Ось так заквітнула моя статиця. Ті роки в мене вона була дуже гарна, велика. В цьому році малесенька, але квітне. Треба буде зірвати і цю, що зацвіла, і зробити маленький сухий букетик на зиму. От така статиця. Тримається наш город, незважаючи ні на що. Плоди в'яжуться, ростуть, квіточки квітнуть. Ось такий томат мохнатий Кейт. Це для мене новинка. Дуже чекаю, щоб побачити, який він буде. Перчики потихеньку ростуть, помидорчики також. Он уже дозрівають деякі, вже збираємо собі на салатики.
Можу сказати, що в цьому році вони невеликі. Перчики також, кущі невеликі, баклажани також зав'язуються. От. Так що буде, що нам поїсти. Дякувати Богу і за це. Уже хворіють помідори, незважаючи на всі мої обробки, на всі мої зусилля. Ну, не опускаємо руки, плоди є, дозрівають, вони смачні. То щось буде. Капусточка зав'язує качанчики. Так що, друзі, все у нас буде. Нам лише дочекатися самого найголовнішого – перемоги. Ось дивіться, які симпатичні томатики. Да, не так рясно, не такі дуже великі, але є. Це ж тільки 9 липня. Дивіться, є томати. Оце томат садова жемчужина. Ось дивіться, скільки на ній плодів і стільки на ній ще квіток. Я вам казала, що цей сорт томатів квітує дуже щедро, родить дуже щедро. Найперший дозріває і родить до осені. Ну і тут ось сливка. Також доволі непогана. Позав'язувала томати і ще квітує. Тут цибулька, курчушка чи кущівка і ярий часник. Звісно, в цьому році вони не кудишні, але все одно є ось. Отака біла кущівка. Зараз вирву ще. Ну що, їсти можна? Можна. Да, не така велика, але є. Ну і ще ось отака синя. Цибуля шалот ще на неї кажуть. Також невелика. Зазвичай вона дає 3-4 цибулини вкупі, а не отак, як це 6-7. І доволі гарненькі. Часник ярий, також невеликий зовсім. Ну, надіюся, що він ще зелений, може ще щось підросте.
Хватить нам цього врожая. Тут мої огірочки. Принесла он відра з водою, буду підливати. Кожного вечора я носю сюди воду і підливаю свої огірочки. Також, незважаючи на всі мої обробки, є прояви якихось болячок, але кожного дня збираємо огірочки. Зараз хімією по огіркам працювати не можу, тому що ми збираємо кожного дня огірки. Ну, а біопрепарати працюють слабенько. Ну, нічого. Все одно свої огірки на базарі вже не купуємо. Тепличні. Кожного дня мисочку огірочків я збираю. От. Дивлюся, що в'яжеться гарненько, то туди далі по баночки буду робити на зиму. Правда, у мене у підвалі є ще й з минулого року огірочки і помідорчики закрутяні. Тож дуже багато нам їх і не треба. Ось отакі огірочки кожного дня збираємо. От. Тож, надіємось на краще. Не втрачаємо надії, не опускаємо руки, а потихеньку працюємо. Бо для того, щоб ми працювали і жили, ось такий листок, який дуже вже хворий, я одриваю і виносю зовсім з городу. Так, це пероноспороз. Також якісь шкідники ще є, он, мабуть, паутинний кліщ. Бо коли така спека, то паутинний кліщ розплодюється поминутно, навіть не подобово, а поминутно. Він бушує прям в таку спеку, цей паутинний кліщ. Тут уже в мене в огірочнику росте отакий кабачок, якийсь гібрид КС, не пам'ятаю далі, які там цифри. Також дає щедро врожай. От. Ну, тут це поливається, цей кущ кабачків поливається, так як і кущі в тепличці. Тут у мене баштан. Тут також ще ряд огірочків. От. Також є огірочки. Я не скажу, що я збираю відрами, але кожного дня невеличка мисочка є.
Тож, можна і зробити собі салатик, і навіть по одній-дві баночки закручувати на зиму. Бачите, які огірки? Це їм не вистачає вологи, хоча я кожного вечора їх підливаю. Ну, мабуть, їм замало цієї літри півтори води, мабуть, їм треба більше лити. От, бачите, вони такої нерівної форми, то це значить, що їм не вистачає водички. Ну, загалом непогано. Ось ще багато зеленців. Отакі во, я не беру ці маленькі. Завтра будуть уже з них огірочки. Ось, бачите, які. От з таких огурчиків завтра вже будуть повноцінні огірочки, які я завтра зірву. От. Ну, є ще багато в'язі. Це ось, наприклад, огірок посухостійкий. Так називається сорт. От, дивіться, ось. Я прищіпую пасинки. То веду кожний огірок в три стебла. Тобто центральний і два бокові я цепляю на сітку. Ось бачите, які зеленці, маленькі зеленці, маленькі огірочки. Ось. Такі більшенькі забираю, а такі маленькі вони завтра вже будуть огірками. Раз на 3 дня я підживлюю свої огірки. Раз на 3, раз на 4 дні зеленим добривом. Всі знають, що таке зелене добриво. От. Ось посухостійкий. Це бджолозапильний сорт, але також ось є огірочки. Якщо на тій стороні, то там гібриди, і тут з краю, то це бджолозапильний сорт огірка. Ну ось, зараз зберемо до кучки, ось, і побачимо, скільки в нас сьогодні є огірочків. І зараз ще підемо кабачки подивимося. Також кожного дня їх збираю, щоб вони не переростали. Ну, ось так. Десь кіло огірків є. От. Не дуже погано. Можна сказати, байдуже. Да, показують дівчатка, у них гарні дуже врожаї там, відрами збирають огірки. Ось бачите, які в мене кавунчики вже є.
Ростуть. Баштан без поливу, <laughs> на нього не носю. Да, ми купуємо воду, і як би можна було сказати, що могла б і ці хоч потрохи поливати рослинки. Але ж ви представте, вода в дворі і таскати на город відрами. Чесно, моє здоров'я трошки не дозволяє такого навантаження. Тож ростуть, як ростуть. Але ж, бачите, є ось дині. Ну, значить, звідкись вони якусь вологу собі беруть. Бур'яни на баштані я спеціально не вириваю. Там воно квасолька також в'яжеться. Ну, тож, врожай є. Навіть в таку спеку і в таку сильну посуху. Ну, немає в нас дождя. Ну, нічого, якось переживемо. Наші рослини, так як і ми, українці, стійкі і виносливі. Ось дивіться сусідський город. Як ви думаєте, зможу я позбавитись бур'янів? Та ніколи. Вони просто його не прибирають, там виростають бур'яни і вітром сіються мені на город. Ну нічого. Будемо працювати, будемо полоти, сапати, все в нас буде добре. Тут також томати. Також томати в'яжуться. Я не можу сказати, що дуже рясно, але є. Це ті, що пізніше я садила, висаджувала томати, також уже цвітуть і в'яжуться. Ну, ось наші соусні кабачки, які ростуть у ґрунті без поливу, але також дають урожай. І доволі непоганий урожай. От. Кожний день або через день я приходжу і збираю тут кабачки. Ось, дивіться, як ви можете бачити, я вам показую. Тут кабачки не поливаються. Якщо там в тепличці і під сіткою огірковою там вони мають хоч трошечки водички, то тут зовсім нема. Але кабачечки є потрошки. Хвати нам. Хвати і поїсти, і на зиму заготовки поробити. Цвіте наша картопелька. Картопелька наша садилася 6 травня, а ось рання картопля сорту Вівіана вже перецвіла і починає вже в'янути. Зібрали нам комбайном пшеничку на нашому городі. Ось зерно, ви знаєте, що доволі непогане. От, дуже непогане. Така пшеничка. Так що будемо з хлібом. З голоду точно ніхто не помре.
Тож, отакий урожай зібрали на городі. Щас підемо ще в тепличку. Вон базилік цвіте. Можна нарвати, зібрати, собі зробити спеції. От. У нас, як завжди, вітер. Ось, бачите, позбивало вітром мені ось така абрикосина одного сорту і другого сорту. І персики. Теплички також огірочки збираю щодня, зриваю. Єсть маленькі, вон, в'яжуться. Це сорт Маша на цій стороні. F1. Самозапильний. От. І томати. На цій стороні сорт Еколь. Дуже гарний. Не сорт, гібрид. Гібрид також весь в огірочках. І в нього пучкового типу зав'язування. Вон, якщо ви бачите, з одного місця виходить 2, 3, а то й 4 зеленчука. Так, у нас 5:30 години вечора. 17:30. Дивіться. Бачите? 39. В обід тут було 42. Це в затінку. Теплиця затінена і провітрюється. Також в'яжуться баклажани. Це смак грибів з білими баклажанами. От. Це сорт Вера. Дуже смачні, темно-фіолетові, продовжені баклажани. Ще маленькі. Ну і тут ось перці. Це ось перець толстосум. Такий темно-зелений. А коли виросте й дозріє, буде такий дуже насичено червоного кольору. Товстостінний, гарний, смачний перець. Ну і ось всякі різні ось перчики гарні. Це ось поланська бабура. Також чудовий сорт перця. Це сорти. Ось.
Різні перці в'яжуться. Ну, а оце також помідор садова жемчужина. Тільки якого вона розміру тут, там на городі, вона малесенька, ви самі бачили, кущик маленький, невеличкий. А тут вона під 2 метри. Також, ось, як ви бачите, кабачки соусні ще є, ще ростуть у теплиці. І ось ця сама садова жемчужина. Тільки тут кущик десь сантиметрів 50. О, ну, трохи більше, як на городі. І теж вже зріє. І ось тут перші китяги, вони також сантиметрів 50. І видало мені ось такі три пасинка аж по 2 метри. На цій стороні томат балконне чудо. Також уже збираю. Дивіться, також дуже рясно нав'язала томатів. От. Це кабачок Іскандер. Також ще є кабачки. От. Бачите, кисті гарні, багато томатів і спіє. Ну, вони трохи раніше висаджені, як у ґрунт, на тиждень. От. Це балконне диво томат. Гарні томати, смачні. Також кабачок Іскандер, гібрид. Ну і тут різні-різні томати. Одні вищі, одні нижчі, по формі різні. Ви знаєте, що я висаджувала дуже багато сортів і гібридів. Зараз не буду вам начитувати їх усі. Уже як почнуть доспівати, вже, ну, то тоді вже вам покажу. Тут також мої сіянці, квіти. Ось зацвів карпатський дзвоник блакитний. Ну і тут подорожник отакий бордовий, багаторічний. Отакий дзвоник карпатський біленький. Це гіпсофіли сіянці. Ну, а тут живці традисканції гібазіс. Вже починають квітувати. Отакі дуже цікаві, красиві. У мене є кашпо. Хто дивиться, мене бачив, яке чудове кашпо із цієї традисканції. Ну і ще тут ось такі карпатські дзвоники сіянці. От.
Багато. Це трав'янистий гібіскус, сіянці. 6 сортів у мене висіяно і ростуть поки ще отако в стаканчиках. Ну і ось дивіться, які різні плоди у томатів. Скажу чесно, в цьому році зав'язь не така дуже щедра. От. В тому році набагато більше томатів зав'язувалося на рослинах. Але є, дивіться, які різні-різні, всякі цікаві. Ось дивіться. То вогняний марцано, то полосатенький. Ось такі різні. А ось, то я вам показувала в ґрунті, а тепер в теплиці. Мохнатий Кейт. Цікавий томат. Ось уже якийсь поспів. А, червоний банан. Ось такі томатики. Так що будемо з помидорами. От, бачите, які різні-різні томати. От. І ще цвітуть, ще ростуть. Я проходжу, забираю пасинки. Ну і ось дивіться, який гібіскус. Уже навіть цікавий по тому, що в нього інакший стебель і листя. От. Тут стоять, укорінюються мої пасинки від томатів. Ось уже викопала цибульку. Дивіться, як вкорінилися. Бачите, яке коріння? Дуже гарне коріння наросло на пасинках, тобто готова розсада. І ось я пересапаю той кусочок, де викопала цибулю зимовий часник, і буду садити туди цю розсаду. Правда, прийдеться таскати воду. Десь із тиждень, поки вони гарно приживуться. І обов'язково замульчую. То, що такі справи у мене. Ось дивіться. Це інжирний персик. Перві наші плоди з цього дерева будуть. <laughs> І тут ось, оце звідси, бачите, який вітрюга у нас. Збиває вітер уже спілі персики. Треба, мабуть, пройтися, подивитися, які спілі, і обірвати, бо вони падають і трошки розбиваються. Ось, бачите, це вже геть м'якесенькі, це спілі. Треба буде зібрати їх, мабуть. Є ще плотніші, то ті хай ще будуть. А отакі м'якенькі, мабуть, треба позбирати. Ось, вже маємо свої персики, вже не потрібно купувати.
Тож, що, мої дорогі, любі друзі, не втрачаємо ні віру, ні надію у наше майбутнє, в те, що у нас все буде добре. Незважаючи на те, що нас хочуть знищити, у них нічого не вийде. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які дарують нам кожний день нашого життя. Працюємо, допомагаємо, віримо, і все у нас буде добре. Чекаю вас у себе на каналі. До побачення, друзі!